Це художня ілюстрація недавно виявленого квазара, який науковці назвали, можливо, найяскравішим об'єктом у Всесвіті. Він настільки яскравий, що тривалий час астрономи вважали його зіркою. Тепер підтвердили, що це активне ядро галактики на початковому етапі розвитку, у якому надмасивна чорна діра поглинає довколишню речовину. Як наслідок виробляється дуже багато енергії. Спостереження вели, зокрема, за допомогою телескопів, що в Австралії та пустелі Атакама в Чилі. Як з'ясувалося, квазар щороку поглинає еквівалент 370 зірок, тобто приблизно по одній щодня. Водночас, що яскравіший квазар, то швидше росте його чорна діра, а маса цієї чорної діри у 17 мільярдів разів більша за Сонце.
So it being such a large black hole, it has an accretion disk, or let's say the most familiar thing to us is like a hurricane.
Отже, оскільки це така велика чорна діра, вона має акреційний диск. Навколо неї обертається багато матеріалу, і через певні радіаційні процеси цей акреційний диск, цей матеріал, стає неймовірно гарячим.
Right? There's a lot of material that's swirling around the black hole. Because of certain viscous radiative processes, this accretion disk, this material gets incredibly hot through luminosities of up to 500 trillion suns.
Матеріал, нагрітий до десятків тисяч градусів Фаренгейта, світиться дуже яскраво, його світло дорівнює світлу 500 трильйонів сонць.
Квазар розташований за 12 мільярдів світлових років від нас. Він у 10 тисяч разів яскравіший за нашу галактику.
And the Milky Way is 100 billion stars.
Чумацький шлях – це 100 мільярдів зірок, отже, це одна надмасивна чорна діра проти 100 мільярдів зірок.
So this is one supermassive black hole versus 100 billion stars.
Квазари дають уявлення про те, як формувалася наша власна галактика, зокрема, якою вона була на ранній стадії. Нині науковці знають, що галактики здебільшого містять у центрі дуже масивні чорні діри, але вони не знають, як саме вони утворилися та як нарощували свою матерію. Вони припускають, що, можливо, усі галактики формуються навколо надмасивних чорних дір.